Всім привіт! Вітаю вас на каналі To The Moon. В сьогоднішньому відео хочу розповісти вам про інтерфейс біржі Binance та хочу продемонструвати, як активувати бонуси, якщо вони у вас є. Почнемо. Щоб перейти до торгівлі спотовими парами, нам треба навести курсор на торгівлю і натиснути Спот. Щоб перейти до торгівлі на ф'ючерсах, треба навести курсор на деривативи і натиснути сюди. Це торгівля до USDT і BUSD. Ось тут ми можемо вибрати торгову пару, навівши курсор. Натиснувши Coin, можемо торгувати до USD. Зараз нас цікавить USDT. Можемо сортувати за величиною ціни від найбільшої до найменшої і навпаки. Тут ми можемо відстежувати монети, що найбільше виросли або впали за 24 години. Дуже корисна річ. І тут можемо сортувати за об'ємом від найбільшого до найменшого і навпаки. Об'єм відображається тут за 24 години в USDT. Також ми можемо додавати монети в вибране, натиснувши на зірочку для швидкого доступу. І вони будуть відображатися ось тут зверху. Також ми можемо цю панель налаштувати під себе. Справа від вибраної криптовалюти у нас розташована поточна ціна, трохи правіше ціна маркування. Слід зауважити, що ваш PNL і ваша ціна ліквідації розраховуються за ціною маркування. Як ми бачимо, вони можуть трохи відрізнятися, але на деяких торгових монетах вони можуть відрізнятися доволі суттєво. Тут у нас розташована ставка фінансування і зворотний відлік. Якщо ставка плюсова, як у нашому випадку, то через цей проміжок часу тим, хто сидить в позиції шорт, буде нарахований такий відсоток комісійних. Тут у нас відображається, наскільки змінилась дана криптовалюта за 24 години у доларах та у відсотках. Далі максимальне та мінімальне значення даної криптовалюти за 24 години, торговий об'єм у біткоїні і торговий об'єм у USDT. Праворуч у нас розташовані торгові стакани. Червоні – це стакани на продаж, зелені на покупку. Якщо ваш ордер буде у даному ціновому діапазоні від цього значення до цього, то він буде помічений такою невеличкою червоною або зеленою крапкою. Нижче у нас відображаються всі останні угоди по даній криптовалюті.
Праворуч у нас розташована панель для відкриття позиції. Зверху ми можемо вибрати маржу крос або ізольовану. При ізольованій маржі ціна ліквідації набагато ближче, але ви ризикуєте лише тими грошима, що вклали в дану угоду. При крос-маржі ціна ліквідації далі розташована, і ви ризикуєте всім своїм депозитом. Тут ви можете вибрати кредитне плече, тобто, простими словами, взяти гроші в кредит у біржі. Таким чином ви збільшуєте перспективу свого можливого прибутку, але і збільшуєте ймовірність ризиків. Нижче ви можете обирати тип ордера, за яким ви хочете війти в угоду. Ви можете війти по маркету, тобто ви тут указуєте тільки суму, на яку хочете зайти в угоду, і автоматично угода буде відкрита по ринку. Я рекомендую використовувати лімітні ордери, тому що за них платиться менша комісія і ви можете зайти за ціною, за якою вам зручно. Для зручності можна натиснути тут кнопку "Остання ціна", і вам не доведеться вписувати її вручну. Тут вибираєте суму, можете вибирати в відсотках. Також тут є калькулятор, в якому ви можете розрахувати ймовірний заробіток PNL, ціну ліквідації і так далі. Ви можете відразу указати Take Profit та Stop Loss. Я це не роблю до відкриття угоди, я роблю це після. І нижче розташовані кнопки на купівлю, тобто лонг, і на продажу, тобто шорт. Ліворуч у нас розташований графік відповідної криптовалюти. Червоні свічки указують на падіння криптовалюти за певний таймфрейм, а зелені навпаки за ріст. При наведенні на певну свічку ми бачимо дату, за яку це відбувалося. Внизу ми бачимо торгові об'єми. Вище ми можемо обрати потрібний нам таймфрейм. 15 хвилин, година, 4 години, 1 день. Можемо вибрати вручну. Праворуч у нас теж відображається поточна ціна. Нижче ми бачимо всі відкриті позиції, ордери, історія ордерів і так далі.
Тут у нас буде вказаний розмір нашої позиції, ціна входу, при якій її було відкрито, також ціна маркування, ліквідації, коефіцієнт маржі, PNL. Праворуч у нас указаний коефіцієнт маржі у виді такого спідометру. І коли ця стрілка заповнена до 100%, то ви отримуєте ліквідацію, тобто позиція ваша автоматично закривається. Інтерфейс біржі може тільки виглядати на перший погляд не дуже зрозумілим, але щоб з цим розібратись, багато часу не знадобиться, особливо з основними моментами, які я продемонстрував у даному відео. Якщо ви заробили якісь винагороди на біржі Binance або просто хочете переглянути список винагород, треба натиснути на цю кнопку та відкрити центр винагород. Ось тут ми бачимо список ваших актуальних винагород, і я зараз продемонструю, як її активувати. Як не дивно, натискаєте просто на кнопку «Активувати» і отримуєте свій готівковий ваучер, як в даному випадку. Даний ваучер я отримав за участь у акції Woodle, там треба розгадувати слова. І цей крупний виграш беріг для цього відео якраз. Про акцію Woodle, про те, яку маржу вибрати, крос чи ізольовану, про кредитне плече, ставку фінансування або фандинг на каналі є окремі відео. Якщо у вас немає аккаунту на біржі Binance або BYBIT, посилання на реєстрацію з можливістю отримання бонусів є в описі під цим відео. Там же є посилання на телеграм-канал з моїми угодами. На цьому сьогодні все. Дякую вам за увагу. Слава Україні!